Шановні телеглядачі, в ефірі черговий випуск історичної програми «Дорогами християнства». І я, її ведучий Віталій Кривой, щиро радий вітати вас. Сьогодні ми знову, як декілька передач тому, звернемось до народного епосу Київської Русі, але обмежимося одним загальновідомим жанром – билинами. В них діють хоробрі герої-богатирі і вершаться надзвичайні подвиги. І, звичайно ж, добро завжди перемагає зло. Якщо в билинах присутня основна сюжетна лінія великої боротьби, то я не здивуюся, що багато коштовних перлів біблійних істин розсипано в їхніх текстах. Сьогодні ми спробуємо їх відшукати разом з Віталієм Неробою, магістром релігієзнавства, викладачем Українського гуманітарного інституту та вчителем української мови та літератури Вільчинською Ларисою. Щиро радий вітати вас.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Тема нашої розмови сьогодні – біблійні впливи у давньоруських билинах. Але на початку, як завжди, ми разом з нашими глядачами зможемо переглянути історичну довідку.
Билини – жанр героїчного епосу, народні речитативно-мелодійні епічні пісні. Термін «билина» у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття ввів російський фольклорист Іван Сахаров. Він запозичив його зі слова о полку Ігоревім. Билинні сюжети створені переважно в часи Київської Русі. Тексти творів прийнято поділяти на два типи. Перший – військові, власне, героїчні, билини про народних героїв-богатирів. Другий – соціально-побутові, в яких, проте, завжди наявний і героїчний елемент. Вольга і Микула, Дюк Степанович, билини про Садка. Окрім цього, усі билини діляться на два цикли – київський та новгородський, залежно від того, з якими центрами Давньої Русі співвідносяться описувані в них події. Вони, як вважають дослідники, мають реальну історичну основу. Прототипами героїв могли бути реальні історичні особистості, сюжети із життя яких протягом тривалого часу обросли надзвичайними рисами. Найбільш популярними були билини про Іллю Муромця, Добриню Микитича та Олексія Поповича. Більшість билин була записана у кінці вісімнадцятих-дев'ятнадцятих століть на півночі Росії. В Україні і Білорусі билинні сюжети збереглися у інших фольклорних жанрах – казках і легендах. Зокрема, відомі українські народні казки про Іллю Муромця, думи про Олексія Поповича, пісні про Джурила. Билинні наспіви дуже подібні до плавної, співучої народної мови.
Основа їх музичної побудови – короткі поспівки, що повторюються багато разів. Билини виконували спокійно і наспівно, один або кілька співців у супровіді гуслів або інших інструментів.
Ну, на початку мені цікаво, я думаю, глядачам теж, що таке билини, звідки вони беруть свій початок і як взагалі ми сьогодні знаємо про них.
Термін билини з'явився у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. У фольклористику цей термін ввів відомий дослідник фольклору, російський вчений Сахаров.
Угу.
Билини означають те, що було, і раніше їх називали старини, тобто те, що було в давні часи.
Угу. Старину, да? В давнину.
Так, так.
Угу.
Потім спочатку ці билини усно передавалися з уст в уста, згодом мовознавці, вчені почали їх записувати. Це сталося десь на початку дев'ятнадцятого століття.
Угу.
Таким чином вони дійшли до нас до сьогодні.
Угу. Ви хотіли щось додати, будь ласка.
Цікаво те, хто був, скажімо, носієм цих билин. Всі билини описують події, які відбуваються на території сучасної України. Але носії, які зберегли в усній переказі ці, цю, цю, ці билини, вони проживають далеко за межами України, в Архангельській області, ну, виходить, мігранти, в Архангельській області, на, за Північному Кавказі, серед козаків-старовірів, в центральних губерніях Росії, тобто за межами України.
Угу. Традиції. Угу. Емі- Емігранти?
Але скрізь фігурує Чернігів, Київ, ну, оці, оці території, так.
А оспівують в билинах. А чому це так?
І вони збереглися серед е, так званих старовірів, старообрядців. Чому? Тому що коли в часи Петра православну, православна церква на території Російської імперії змінила держава вчення її, то ті послідовники давнього православного вчення, вони мусили втікати на околиці, саме серед цих старовірів збереглися оці билини.
Угу. Угу.
І цікаво, як один із дослідників описує, хто був, хто їх переказував ці билини, хто був їхніми співцями в той час дев'ятнадцятого століття.
Угу.
Він пише так: найкращі співці були відомі як добрі і розмірно заможні господарі.
Угу.
Здається, билини складались тільки у таких головах, які поєднували природжений розум і пам'ять з порядністю, потрібною для практичного успіху в житті. Порядність була в них. Із селян, від котрих можна було почути билини, багато хто зовсім не вживає вина, зовсім не вживали алкоголь. А такого серед них, що був звісний за п'яницю, я не зустрічав жодного. Тобто це не просто пісні якісь, які на весіллях співають, а ці пісні зберігали люди високоморальні і порядні.
Віталій, що це все означає? Я не зрозумів. Угу.
І він, описуючи їх, говорить, що ця билина, мета їхня була виховна.
Угу.
виховувати підростаюче покоління. Співали їх при хатній роботі, при якомусь такому, <clears throat> скажімо, очікуванні тривалому.
Тривало процесі.
Я хочу уточнити, співали тільки в певних родинах? Чи співали?
Співали, як правило, в цих родинах старообрядців, старовірів, де вони не мали доступу до книг якихось таких, вони передавали усно певні духовні істини, духовні принципи.
Угу. Ага. Від... Угу. І з покоління в покоління передавали їх, да? Ну, у багатьох творах, в багатьох билинах ми знаходимо такий героїчний, я би сказав, героїчно-патріотичний пафос. Це дійсно данина тому, щоб любити свою батьківщину, свою рідну землю, чи це щось інше, щось більше автори хочуть підкреслити цим?
<clears throat> Нам подають ці билини з точки зору сучасного, сучасної людини, де потрібно розвивати патріотизм, любов до держави, до нації.
Угу, угу.
Ну, непогані ідеї, але чи вкладали такий зміст носії цих билин? По-перше, ці старообрядці, старовіри, як правило, були мирними людьми, які не чинили навіть збройного спротиву комусь. Чи могли люди, які були купцями, простими селянами, які не мали права на зброю по тих часах, закликати до, до війни, до, до битви?
Угу. Ну, а навіщо тоді вони оспівували такі?
Ні. Справа в тому, що це образ. Навіть саме слово «богатир», воно такого татарського походження, тюркського походження, означає воїна, богатиря, але воно взято з Біблії.
Ну, богатир – це воїн, да. Школ, школи ми так і пам'ятаємо їх.
Воно взято з Біблії. В Новому заповіті апостол Павло говорить: зодягніться в повну зброю Божу, будьте воїнами Христовими.
Угу.
Це образ, меч духовний, слово Боже, це образ, який покликаний показати тих, хто згідно дванадцятого розділу книги Об'явлення є тією частиною Церкви Божої, який не просто покликаний втікати від гонінь Антихриста, від гонінь тієї церкви, яка стала державною церквою.
Меч духовний, да, слово Боже.
В дванадцятому розділі Об'явлення в одинадцятому тексті сказано: «Они победили его кровью Агнца и словом свидетельства своего, и не возлюбили души своей даже до смерти». Тобто оці богатирі, вони ведуть боротьбу духовну.
Угу.
В апостол Павло говорить, наша брань, наша битва не проти плоті і крові, але проти духів злоби піднебесних.
Угу. Угу. Дякую, Віталій. Це ви маєте на увазі про біблійну істину. Ви показали, якби цікаво, дійсно. Дякую вам про богатирів, які воюють і чим вони воюють.
Тому що люди духовні, якими були носії оцих билин, вони не могли писати про війну таку буквально. Вони пишуть про духовну боротьбу.
Угу. Тобто ви маєте на увазі, що мотив великої боротьби, ну, який ви тільки що прочитали в дванадцятому розділі, він простежується і у цих билинах, І коли ми можемо розглядати билини, ми можемо побачити щось подібне, просто в інших образах, інших символах.
Це як ілюстрації були для цих біблійних істин, як приклади. Ті, які людям були зрозумілі.
Ну,
Богатир – сильна людина.
давайте візьмемо один твір. Е, про Іллю Муромця і Солов'я-розбійника. От, от є богатир, є Соловій-розбійник. Що ми тут можемо побачити? Де тут є ось то, та битва, да.
Біблійний вплив, так.
<laughs> Де тут є біблійний вплив?
В билині про Іллю Муромця та Соловія, яка вивчається, до речі, в сьомому класі в шкільній програмі, закладена мрія народу про героя-визволителя.
Угу.
В центрі постать героя-визволителя. Звернемо увагу, що він виходець не з княжої е, сім'ї, да, а він селянський син, тобто людина проста.
Сім'ї, роду. Угу. Простий. Угу.
Проте ця людина наділена найкращими рисами, такими як сміливість, патріотизм, повага до батьків, безкорисливість і вражає його велика фізична сила.
Угу.
Читаємо: «Єдною рукою коня тримав, другою рукою дуба рве, дуби рве самі коренистії, та мости мостить, шлях укладає та все прямоїджий». На противагу йому виступає постать Соловія-розбійника.
Угу.
Він е, сидить у лісі на семи дубах. Можемо провести паралель із Біблією, де сатана у вигляді змія також знаходиться на дереві. Вигляд його
Угу.
В семи горах.
обманливий.
На семи горах дракон.
На семи горах тут сім дубів.
Угу.
У нас гір немає, тому дуби.
Угу.
Вигляд його оманливий. На перший погляд, це пташка соловій, яка приємна, така гарно співає.
Ну, співає як соловейко, да?
Так, але насправді ми знаємо результат його співу. Коли він крикне чи свисне, то і куполи з церков спадають, руйнування землі проходить, люди гинуть.
Угу. Руйнування.
Тобто отакий оманливий вигляд набирає ось цей.
Ну, навіть сама назва, да? Соловій розбійник.
Вони не сумісні. Вони не сумісні здавалося. Як може бути соловій, мирна пташечка абсолютно, бути розбійником?
Угу. Угу.
А тому, що в Біблії написано, що диявол приймає вид ангела світла.
Угу.
Він обольщає народи. Що таке обольщає?
Ну, тобто цей образ, назва навіть сама, да?
Це, да, так.
В цьому є.
Так.
Угу.
Коли Ілля під'їжджає до е, семи дубів і зустрічається з Соловієм, він вступає в першу таку битву з ним, але не перемагає його. І цікаво, що він цілиться не в серце, а в голову. Стріла Іллі потрапляє в праве око і ліве вухо, але від цього Соловій не гине.
Це говорить про що? Що битва не є одна битва, а отака боротьба тривала. В кінці билини там йде повне знищення Соловія-розбійника Іллєм Муромцем.
Угу.
Звернемо увагу, що після захоплення, після цієї битви, після Ілля Муромець захоплює Соловія і сковує в кайдани.
Угу.
Цей образ ми також знаходимо в Біблії, у книзі Відкриття, двадцятий розділ, перший, другий вірш, де говориться, що сатана буде скований у кайдани. Та Ілля Муромець того придбав, Соловія стрімко в кайдани кував. Так ми читаємо в Билині.
Угу.
А в Відкритті двадцять один два «І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на тисячу років». Ось така паралель.
Угу.
Цікаво, цікаво, що цей змій, цей, перепрошую, соловей, він співає по солов'їному, але ричить по звіриному і шипить по зміїному. Звідки це взято?
Ось такі характеристики.
В книзі «Об'явлення» ворог Божий показаний як дракон, як змій давній, і як в образі, він являється також в образі звірів різних, страшних таких звіриних потвор, які мають агнчі роги, роги ягняти, і мають, але самі говорять як дракон.
Угу. Угу.
І от оцей образ звіра з агнчими рогами, у нас ягнят не так було багато в наших лісах.
Угу.
Тому пояснити народу, там особливо на півночі в Архангельську, де вони жили, ягнятко, неможливо, що то має від вид солов'я, той вид ягняти, а ричить по звіриному і шипить по зміїному.
Угу.
Тому взяти образ соловейки, який був доступний.
Угу.
Це трансформація йде образу. І просто овечок нема на півночі, в Архангельську немає овечок, щоб там пояснити людям.
Угу. Угу.
І він каже, він по солов'їному співає, а насправді, як написано в книзі «Об'явлення», що має вид ягняти, але говорить, заговорить як дракон.
Співає.
І цим принесе руйнацію і смерть, цей ворог Божий. Оце біблійна е, основа.
Ну, це ви охарактеризували якби образ Соловія-розбійника. А ось мене цікавить, що ви могли сказати про Ілля Муромця, образ його, от походження його ви сказали, да, як він виріс. Що тут ми можемо побачити, який біблійний вплив на цей образ?
В билинах про Іллю Муромця чітко простежується ідея християнського покликання, духовного покликання. За законами середньовіччя селянин взагалі права на зброю як таку не мав.
Угу.
Але духовна зброя, вона доступна всім, незалежно від кого, дворянин чи селянин. І от Ілля Муромець, він на печі сидить тридцять років паралізований. Цікава така деталь. тридцять років – це момент початку служіння Ісуса Христа.
Да, дійсно.
Отримує зцілення він від мандрівних калік.
Хто такі каліки? Каліки – це не є інваліди. В наших літописах це абсолютно здорові, дуже сильні люди, які здійснювали паломництво за літературою в святі місця, де були місця, де переписували книги, приносили книги з далеких міст, нову якусь літературу духовну.
Угу. А що ж означає слово калік? Угу, угу.
І вони були мандрівниками, паломниками такими. Вони мусили просити подаяння десь, бо не завжди заробиш хліб, будучи мандрівником, і не завжди тебе гостинно приймуть.
Угу.
І от оці каліки приходять до Іллі Муромця і кличуть його на християнське служіння. Вони моляться про нього, він отримує зцілення. І далі він починає не зразу воювати, ні.
Угу.
Він починає так, як робив Христос. Він робить соціальне служіння. Е, якщо Христос в Біблії, він годував людей там, рибу, рибою, хлібом, там, зцілював їх, то в нас інші реалії.
Так.
Ілля Муромець починає своє служіння з того, що викорчовує ліс для того, щоб могли засіяти поле і мати зерно.
Поле. Угу.
Він робить добре добро для людей.
Угу.
Далі він коня собі має.
Угу.
З конем дуже цікаво. В Біблії кінь – це образ, символ вісників Євангелія. В книзі Захарії описано, в книзі Об'явлення є там мова про чотири коней, завдання яких обійти землю. З якою метою? З метою поширити вістку Євангелія.
Угу. Угу.
І оці, цього коня Ілля Муромець мав е, за ним доглядати. Як? Годувати чистою білою пшеницею написано. Тобто цей хліб має бути абсолютно білим, абсолютно непошкодженим. Хліб – це символ Слова Божого. Далі він має купати його в росі. Що таке роса? Роса – це найчистіша вода, яка може бути. Купати його має.
Дійсно цікаво, Віталій.
Зовні, чистий зовні, чи... і це має бути напарник, партнер.
Угу.
Він проповідує, і кінь його. Кінь – це завжди друг був воїнові.
Вони... Угу. Угу.
І далі він, коли <clears throat> йде вже, він встає рано вранці. Ще що цікаво, єдиний обряд, який описаний в богатирів. Нема написано, свічку десь ставлять, молитву святому роблять, іконку з собою.
Обряд християнського життя?
Релігійний обряд, так.
Ага, релігійний обряд.
Єдиний обряд, який описаний, він перед молитвою звершує омовіння, омивається.
Навіщо?
Це взято з Біблії, Старого Заповіту, де кожен іудей мав перед молитвою, так само і учні Христові пізніше, і перші християни мали омива, омиватися, щоб бути чистим перед Богом. Коня в росі миє, годує чистим хлібом, а сам молиться, цей хліб духовний, і також звершує зовнішнє омовіння тіла.
Угу. Омиття. Угу.
Це є вплив Біблії абсолютно прямий. До цих пір в країнах біблійних, де араби там живуть, євреї, там здійснюють такі омовіння перед читанням Святого Письма.
Перед тим, як святу книгу взяти в руки, так?
Перед тим, як молитись, так.
Да? Ну, е, дякую, дійсно, ви такі цікаві деталі помітили, що на перший погляд я в школі, пам'ятаю, читав, я ніколи <laughs> навіть і не думав про те, що настільки може бути щось там підкреслено у цій билині.
Їх ще є дуже... Там навіть цікаво, що живе, де, де живе Соловій Розбійник. Співа соловейком, а живе на річці Смородина. Від чого річка Смородина?
Від, від корінь слова сморід, нечистота, нечисть. Він спів, він говорить гарні речі, диявол, він спокушує людей, подає таку гарну основу, але насправді він є ворогом людським.
Присутній там. Угу. Ну,
І Ілля Муромець, який був простою людиною, але він отримав силу від Бога, яка прийшла до нього через молитву. І що цікаво, що написано, що серце загорілося, що він загорівся. Звідки це взято? Коли на людину сходить Дух Святий, вогонь Духа Святого.
вогонь. Угу.
Цар Давид пише, я не міг мовчати, в серці моєму загорівся вогонь. І він пішов вісником бути.
Ну, от він пішов бути вісником, взагалі, остаточно, як змальовує билина остаточну перемогу добра над злом.
Привозять його е, в Київ, цього солов'я-розбійника.
Угу.
Він е, там нічого ніякої шкоди не робить, але тут князь великий вирішує долю спокусити. А ну-ка не свисне.
Угу.
Вирішує стати на прю, на битву з ворогом, не мавши тої сили духовної. Як свиснув той соловей-розбійник, і там церкви повалили все. Поки, е, скажімо, він був з Іллею Муромцем, Ілля Муромець все контролює. Тільки стає інша людина вступати.
Що це означає?
Тому що треба мати внутрішню духовну силу, треба бути в союзі з Богом. От в чому секрет богатирської сили. І потім Ілля Муромець остаточно і повністю богатиря, цього солов'я-розбійника перемагав, відрубить йому голову. І він гине навіки.
Угу. Ну, також і духовний досвід іншої людини, так розумію, не може бути переданий, одної людини не може бути переданий іншій людині.
Не може бути, не може.
Також, якби кожен, кожен, да?
Богатирем має бути кожен. Кожен, хто є увірував в Христа.
Добре, про богатирів і про їхні подвиги, і про значення їхнє ми поговоримо після паузи. Залишайтеся з нами, ми знову повернемося через деякий час. Ви знову дивитесь історичну програму «Дорогами християнства», і ми продовжуємо спілкування з гостями у нашій студії. Сьогодні ми розглядаємо дуже важливу і цікаву тему – біблійні впливи у билинах. І нам в цьому допомагають наші експерти Вільчинська Лариса і Віталій Нероба. Дорогі глядачі, якщо у вас виникають запитання до наших гостей, до наших експертів, або у вас є цікаві думки з приводу теми, яку ми обговорюємо, будь ласка, надсилайте їх на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. А також в інтернет-газеті «Путь» та в газеті «Акцент» ви можете прочитати відповідний матеріал, присвячений нашій передачі. Ми закінчили наш діалог на тому, що дійсно Ілля Муромець, він покінчує життя Соловію розбійнику тим, що відрізає голову. Чому саме такий образ використаний? Може, жорстоко це надто так?
Якось воно виглядає в цій билині.
Пророцтво біблійне записане в Буття три п'ятнадцять, що і положу ворожнечу між тобою і між жоною, між насінням твоїм і її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
Кому сказано?
Це було сказано змію, сатані, про боротьбу між Христом і сатаною.
Угу.
Ось такий кінець буде сатани. Так люди вірували, такий мали світогляд, оце переносять і в билини. І в билині ми читаємо: тут старий козак Ілля Муромець брав Соловія за білі руки, вів його на Куликове поле та відрубав йому буйну голову.
Угу.
Остаточна перемога добра над злом.
Перемога. Ага, зрозуміло, дякую. Ну, коли ми будемо говорити про інші образи, які має ворог Божий, диявол, ну, не тільки про розбійника, який прикидався солов'єм, а про е, ідолище погане, е, про які жахливі наслідки попереджують билини тих, хто їх слухають. Від чого вони застерігають людей поганим?
Ілля Муромець зустрічає каліку. Каліка, знову нагадую, це є паломник, той, хто носив літературу і проповідник Євангелія.
Це дійсно відкриття, що каліка – це паломник.
Каліка – це не є інвалід.
<laughs> Ага.
Вже вона зараз так придбала таку суть.
Угу.
За чого? За те, що каліки, ці мандрівники, мусили просити десь допомоги собі.
Подаяння. Угу.
І так вона вийшла вже асоціація така.
Угу.
І от він зустрічає каліку цього, говорить, що ти такий, звідки йдеш? Каже, з Царгорода. Тобто з того місця, де мав цар бути, Господь мав керувати.
Угу. Угу.
Каже, що там сталося? Каже, ідол захопився, ідолище сидить. Каже, чого ж ти його посохом своїм не переміг? Зауважте, біблійний принцип, посох – це та зброя, яку одного разу перемагав Бог через житті Мойсея і інших людей.
Дійсно, використовували Мойсей. Угу.
Каже, давай мені одежу свою, і я піду його переможу, говорить Ілля до цієї воніччя.
Угу.
Ти, каже, від мене сильніше, але відваги не маєш. В Біблії написано, що ви повинні бути сміливими в цьому. І він зодягається в одежу одяг цього паломника, бере пухову шапку.
Угу.
Зауважте, шапка з пуху, дуже легенька. Але коли він приходить до ідола, цього ідола, він сидить в царських палатах князівських, всім керує, князь йому запобігає всьому, годить усьому.
Угу.
І він, цей ідол, забороняє давати милостиню. Що таке давати милостиню? Давати милостиню – проявляти любов. Проявляти любов до гостей, до мандрівників. І ми читаємо історію про Содом і Гомору. До гостей вони відносились дуже погано, вони не мали любові.
Угу.
Тут під, підтрим... і особливо до калік, до мандрівників, до чужинців, до гостей.
Угу.
І коли приходить каліка цей Ілля Муромець, тобто приходить в палати і каже, ти чого ти прийшов?
В образі. Угу.
А Ілля Муромець, знаєте, чим його перемагає? Ударом шапки. Шапку кинув пухову.
Спуху, да?
І той аж стіну вибив. В чому тут сутність? Той ідолище був дуже великий і дуже сильний. Але в Біблії написано, що візьміть з собою шолом спасіння.
Угу.
Спасіння, яке дає нам Христос. Єдине, що може перемогти ідола, коли ми Спасителя ставимо на перше місце, бо є десять заповідей, хай не буде в те інших богів. Не роби собі ідола ніякого зображення.
Угу. Угу.
І цікава остання деталь, як вчить Біблія, як, який біблійний принцип відображений.
Угу.
Коли Ілля Муромець переміг ідола, і жителі Царгорода знесли йому дуже багато коштовностей. Ілля Муромець взяв собі лише маленьку жменьку на дорогу, щоб було йому, а все інше роздав бідним, проявив цю Христову любов.
Угу. Тут у, мі- у місті.
Так. Роздав тим, хто мав потребу в цьому.
Угу. Угу. Угу.
І це є принцип Христової любові, що Христос прийшов до нас, Він віддав нам все. Він нас рятує від всього, Він нам дає нам все. Він ніякої плати від нас не потребує, а дає нам всю свою любов дає.
Угу.
Так само робив Ілля Муромець.
Ну, я ще хотів би все ж таки згадати про новгородські билини і особливо про одного героя, про Садка. Що ви можете сказати, що це за герой був і яка особливість його подвигу? Чим він перемагав і як взагалі це можна охарактеризувати, цю силу для перемоги, де він брав?
Садко незвичайний герой. Він воює не як більшість богатирів мечем, він перемагає ворога піснею, граючи на гуслях.
Угу.
В Біблії ми теж знаходимо сто сорок чотири тисячі, які стоять на скляному морі і співають пісню хвали Агнцю.
сто сорок чотири тисячі, зауважте.
Угу. Тобто це пісня перемоги якоїсь, да?
Так, це пісня
Так,
Це не просто пісня.
перемоги. Пісня перемоги. І Садко так само на морі. Ну він у наших билинах, він під, під воду попадає, там і різні всі речі.
Угу.
Але цікаво, що як він перемагає чим Садко, коли йому в підводному царстві, ну це образ, знову повторюю, е, йому пропонують вибрати жінку.
Угу.
І приводять самих великих таких красунь, а в нього жінка є вдома.
Угу.
А просить його, е, там знайшовся, скажімо, якась добра людина чи добра істота в підводному царстві, каже, вибери собі чернушку. Вибери таку саму, ну,
Угу.
простенько.
простеньку вибери.
Угу.
Не бери, не женися за тою красою оманливою. І він тільки вибрав цю собі. Він зразу опинився вдома з підводного царства.
Ну і в завершення я хотів би запитати вас взагалі, билини сьогодні для дітей, для дорослих, яку вони, які вони мають значення, і чи потрібно сьогодні нам споглянути ще раз на них?
Вони в першу чергу несуть виховний зміст. Не просто ми читаємо про те, що було колись оздоблене, прикрашене трошечки, перебільшене дещо, але завдяки билині ми можемо До чогось закликати молоде покоління, щось виховувати, спрямовувати їх думки на краще, на добре, на переміну, на те, щоб вони до чогось кращого прагнули в своєму житті, боролися з чимось недобрим таким і були переможцями.
Угу. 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 Як і ті богатирі, про яких ми сьогодні чули. Ну і для нас також, я думаю, важливо, щоб ми розуміли зброю, яку нам дає Господь, істина, яка відкрита в Його Слові, і ми були переможцями, як і ті богатирі, про яких сьогодні ми згадували. Я щиро дякую Віталію, дякую вам, Лариса, за незвичайний погляд на те, про що ми раніше вже знали. Нехай Бог благословить вашій подальшій праці у ваших дослідженнях. Ну а з вами прощаємося до наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой.